Ранку. Милі передпланки україномовного каналу. Без десяти шість. <laughs> Так рано ми з Максиком ще на прогулянку не виходили, да? А де ти? О, покажись, який красун. Красунчик. Вже і на російськомовний зняли, і там пташки кудись летять. Щось їсти хотять. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Людей ще майже немає. Але ні, вже автобус на Барабашово поїхав. Я время собі як, ну, примітив. Якщо потрібно буде, можна близько шостої вже бути на метро. Оце, щоб, якщо потрібно, раненько буде. Так, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок сказав, як пройшла ніч у Харкові. <clears throat> Непогано, непогано. Тривога була, шахеди по області літали, дружина читала, назви районів різні. Все в Харкові <coughs> начебто і непогано. Щось таке трапилось з Максиком, що він так рано-рано-рано виходить. Ну, доросліший, чи хто зна. І так, ладно. Ладно. Сміття то вивезеться, то, то таке. То спеціальна така як човен. Гарна погода. Як гарно. Вітерець сімнадцять градусів тепла. Але непогано. Скоро, незабаром літо, а весна майже-майже скінчилася, на жаль. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Да, і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.